Ця зустріч стала продовженням міжнародної науково-практичної конференції, яка проходила у жовтні. Цього разу було узагальнено висловлені раніше пропозиції науковців.
Як і до сьогодні, багато пропозицій науковців, людей, які пов'язані із дослідженнями давнього Галича, зосереджуємо увагу на тому, що нам швидше за все прийдеться починати з відбудови Успенського собору, який, ви знаєте, був тут побудований ще в 1157 році.
На думку очільника області, прийняття правильного рішення з цих питань – відповідальність обласної, районної влади та громади Крилоса перед майбутніми поколіннями. Нещодавно Олег Гончарук мав з цього приводу розмову з президентом України.
І мені приємно те, що президент дав доручення підготувати мені, як голові адміністрації, бачення розвитку взагалі древнього Галича на загал, а саме конкретно це те, що ми говоримо про будівництво Успенського собору.
Відбудова собору передбачає у подальшому перенесення у Крилос тлінних останків галицького князя Ярослава Осмомисла. Тож спектр обговорюваних питань був доволі широкий, і у ньому взяли участь археологи, проектанти, архітектори, представники духовенства.
Для нас попередники наші залишили багато таких святих речей, віднайдених, як і Успенський собор, щоб ми з вами або наступні покоління могли їх шанувати, святкувати, пам'ятаючи, що це місця святі.
Обговорення порушених питань проходило у діловій, конструктивній атмосфері.